Коротко новини за п'ятнадцяте жовтня. На трасі Київ-Чоп у Д Т П загинули двоє людей, ще один у реанімації. Смертельна аварія сталася вночі поблизу села Нова Василівка на Житомирщині. За попередніми даними, сорокасемирічний водій Рено Дастер з Івано-Франківщини врізався у припарковану на узбіччі вантажівку МАН з напівпричепом, за кермом якої перебував п'ятдесятишестирічний житель Тернопільщини. Унаслідок зіткнення водій легковика та його п'ятдесятишестирічний пасажир загинули на місці. Ще один пасажир, сорокаоднорічний чоловік, отримав тяжкі травми і зараз перебуває у реанімації. Усі потерпілі мешканці Івано-Франківщини. Загинула жінка, ще одна постраждала через російський артобстріл у Херсоні. У місті виникли пожежі. За різними адресами горіли одноповерховий житловий будинок, допоміжна споруда та легковий автомобіль. Рятувальники працювали під постійною загрозою повторних обстрілів. Попри небезпеку, усі пожежі вдалося загасити. На Богородчанщині легковик злетів у кювет і врізався в дерево. Травмувалася пасажирка. Аварія сталася у селі Розсільна. шістдесятидев'ятирічний водій «Нісан» з Миколаєва не впорався з керуванням та на повороті з'їхав у кювет і врізався в дерево. Унаслідок Д Т П травмувалася шістдесятивосьмирічна пасажирка. Її госпіталізували до лікарні. Водій за кермом був тверезий. Поліція відкрила кримінальне провадження. У четвер, шістнадцятого жовтня, на Франківщині прогнозують мінливу хмарність. Без істотних опадів вночі та вранці сильні заморозки, в повітрі до мінус п'яти градусів. Температура повітря по області вночі до мінус п'яти морозу, вдень до дванадцяти градусів тепла. шістнадцятого жовтня по всій території України прогнозують суху погоду, а з вісімнадцятого жовтня побільшає дощів і навіть з мокрим снігом. Розпочнеться похолодання у західних областях. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.